Всім добрий вечір. Всіх вітаю. Друзі, сьогодні в нас е, така, знаєте, е, важлива, важлива тема, я вважаю. Е, Хоча, да, можна казати, що ж, ну що тут таке відгуки, ну, ну де, що це тут таке насправді важливе, да? Але е, сього, ну, на, на, насправді, от пригадайте, як, як ви е, заходите якусь обирати, до речі, е, ну, купувати якусь річ. Ну, сто відсотків кожен з нас шукає якісь відгуки. Ну, погодьтесь, поставте що-небудь е, в чаті, щоб я розуміла, що ви тут з нами і е, ви вмикаєтеся в співпрацю. Е, що ми обов'язково шукаємо відгуки. Якщо навіть е, ми хочемо купити, до прикладу, телефон, да? Ми, е, ну, можливо, ми його не купимо онлайн, тому що, да, хочеться його пощупати, попробувати, потестувати, але відгуки ми що, ми все одно йдемо шукати, бо, бо це дуже важливо. Ну як це так, відгук не прочитати? А може там хтось щось погане написав, і що? І відповідно від того залежить, чи будемо ми купувати той чи інший товар, чи ми будемо купувати цей телефон, чи ми якийсь будемо купувати інший телефон, правда ж? І, і от чому вони такі важливі? Тому що от насправді важливі, бо жодна, навіть жодна реклама так не спрацює над покупцем, так, ну, над, над тією людиною, яка потенційно може купувати, давайте візьмемо сьогодні нашу продукцію, так, нашу чудову продукцію. Жоден потенційний покупець не, не настільки, ну, скажімо так, купиться на чудову рекламу, але в нас її такої немає. Так, кожна реклама, яка зустрічається в нас в інтернеті, в Інстаграм, в соціальних мережах, це все-таки про те, що її робить, звісно, що людина, яка вже спробувала цей продукт, і вона знає, про що говорити, так, в тій рекламі, будемо казати. Тому, ну, не кожна реклама спрацює так, як враження людей, які вже протестували, попробували те чи інше. І, ну, і чи можемо сказати про якийсь інший, там, наприклад, вид, ну, до прикладу, сервіс, да? Саме відгуки бува, будують ось ту довіру між продавцем і покупцем і викликають інтерес, допомагають іншим прийняти ось те важливе для нас, як для партнерів, рішення стати чи то бізнес-партнером, чи просто клієнтом, віп-клієнтом. Так? І е, сьогодні Я, до речі, бачу е, тих людей, які е, мають вже наразі відгуки. Я знаю, що ми сьогодні з ними будемо е, спілкуватися на цю тему. І е, ми сього, ви сьогодні почуєте ці відгуки, власне, знаєте, можливо, не настільки для того, щоб, е, щоб їх там, ну не знаю, почути, от просто, да, там почути. Все-таки сьогодні ви відкрийте свої вушка і своє серце, і свою душу для того, щоб запам'ятати ці чудові історії, для того, щоб ділитися цими історіями, тому що, як я вже сказала раніше, ці всі історії – це своєрідний місточок. Місточок між е, нами, як е, рекомендуючими людьми продукт, так, і між людьми, які продають цей продукт. І, до речі, е, я б хотіла навіть сьогодні ще почути от від вас, можливо, такий момент, який спонукав вас спробувати цю продукцію. Да? Когось включило це як бізнес, але дуже багатьох включало саме, саме продукт, не як, не розглядався, напевно, бізнес як можливість. Так? Тож, давайте тоді почнемо. І, Таню, ти будеш мені казати, да, якщо там буде, е, е, якщо з'явиться в нас Канада на зв'язку, так? Ти мені дасиш знати, бо я, можливо, не буду все бачити. Е, ну, що ж, влаштовуйтесь зручненько, вмикайте свої камери і давайте я тоді сама е, скажу,